Давайте це зробимо. Подложка в нас буде Position Absolute і розгорнута на 100% ширини і висоти. Відповідно, ми не забуваємо вказати тут контент, тому що це псевдоелемент. До речі, кому цікаво, як працюють псевдоелементи before і after, відео є на каналі. А на даний момент ми вказуємо, що це буде Position Absolute. Inset, відповідно, ми ставимо в 0. Це означає top 0, bottom 0, right 0 і left 0. Задамо йому якийсь background image. Я просто загуглив якесь зображення в інтернеті і скопіював його посилання. А давайте подивимося, як вже це виглядає. Як ми бачимо, наш псевдоелемент after зі своїм бекграундом перекрив текст, який є під ним. Відповідно, ми з вами зобов'язані вказати тут z-index в мінус одиницю. А ще, так як ми з вами використовуємо тут Position Absolute, то, до речі, відео є на каналі про те, як працює Position Absolute. Якщо ми хочемо позиціонувати цей елемент відносно свого батьківського елемента, в якому він розташований, то для цього ми не забуваємо цьому батьківському елементу вказати Position Relative. Якщо цього не зробити, то цей елемент before буде позиціонуватися вже не відносно батьківського елемента, а буде вспливати по батьківським елементам або до body, тому що body – це останній батьківський елемент, або до першого елемента, в якому вказаний position relative або position absolute. Після цього ми з вами побачимо, що наш фон на фоні, як то не дивно, тому що z-index у нього мінус одиниця, і текст тепер видно краще. Також давайте впевнимось в тому, що зображення, яке ми використовуємо, покриває повністю всю ширину і висоту контейнера, в якому він знаходиться. Тому ми використовуємо тут position size зі значенням cover, ось так краще. І на про всяк випадок, щоб картинка виглядала більш коректніше, в незалежності від ширини екранів, на якій ми її будемо дивитися, ми пропишемо background position center.